Один із найбагатших людей світу, засновник Amazon Джеф Безос та його наречена, телеведуча Лорен Санчес, влаштували розкішне триденне весілля у Венеції. Хоча офіційно пара вже була одружена в С Ш А, святкування в Італії провели з максимальною пишністю. Тематичні вечірки, живі виступи, сотні гостей. Серед присутніх Леонардо Ді Капріо, Опра Вінфрі та Іванка Трамп. Одночасно з урочистостями у місті пройшли протести. Мешканці Венеції обурені тим, що їхнє місто все більше перетворюється на майданчик для багатіїв. Ціни ростуть, туристи витісняють місцевих. Через суспільне невдоволення частину весільних заходів довелося перенести в закриту локацію. За оцінками ЗМІ, святкування коштувало близько п'ятдесяти мільйонів доларів. Безос подарував нареченій каблучки з діамантами та зробив благодійний внесок на користь міста. Однак це не зменшило критики.